двадцять п'ять кілограмів. Саме стільки ваги я втратила, коли перестала вірити в дієти та почала любити своє тіло. Роками я боролася зі своїм тілом, наче з ворогом. Постійне відчуття голоду, провина за кожен з'їдений шматочок та страх знову набрати зайву вагу. Знайомі такі відчуття? Я зрозуміла, що так більше не можна. Моє життя змінилося, коли я відкрила для себе кето-харчування. Але справа не лише в дієті. Я почала сприймати своє тіло як коштовний дар, який заслуговує на любов і турботу. Найважливіше, що я для себе зрозуміла, що шлях до схуднення – це танець любові зі своїм тілом, а не війна проти нього. Замість обмежень – насолода смачною та корисною для мене їжею. Замість відчуття провини – відчуття гармонії з собою. Замість страху подивитися на себе оголеною в дзеркалі – вдячність своєму тілу за кожен день. Коли ти перестаєш боротися і слухати своє тіло, воно починає відповідати тобі взаємністю. Якщо ти вже готова почати свою подорож до гармонії з собою, заглядай на мою сторінку. Там я ділюся класними перевіреними кето-рецептами, як мусить виглядати кето-тарілка, а також навчу тебе любити себе на кожному етапі змін.